Привет, Чикаго.
Надо.
Як вона? Плюшкін, Плюшкін!
Ти відео знімаєш? Може, ти кинеш, якщо ти не хочеш. Давай так, щоб я тебе бачив.
Знаєш, що зробиш? Візьмеш той ключ і викинеш його. Візьми болгарку в Ігорку проріж. Я ходив до Стефанкова, немає такого.
Любчик кидає бутилку.
Я там трошки підкрутив. Так, на задні два колеса.
Любчика немає зовсім сил. Далеко не зміг кинути.
Зараз покусив, я там на городі був, ну, там.
Плюшкін вже теж устав.
Як, я не підтягнув. Ну сьогодні не підтягнув, вчора, воно так пішло.
Да, Плюшкін, сюда.
Вислухало мокре.
Провал! І це був провал.
Молодець, молодець.
Я школа.
Ну.
Все, хватит. Давай ще разочок.
А так. Хороший, хороший. Давай, дай мені вкусно. Молодець, молодець.
Мені сьогодні мамаша дзвонила, все не єдиний. Каже: «Коля, вважайте, каже, що якщо ви на рибі, тікайте». Каже, рибінспекція була біля нас, вона різко позвонила, каже, тут мама говорить, каже, у вас що?
Все.